Жнива у громаді. У селі Тисменичани комунальні аграрії зібрали врожай озимої пшениці. Цю зернову культуру тут на полі площею майже 18 гектарів висадили вперше. Частину врожаю КП «Франківськ Агро» збирається передати на потреби освіти у школи та дитячі садочки.
Збір проводимо безпосередньо в строки. Погода дозволила збирати у відповідних якісних показниках. Пшеницю ми включили в структуру посівів комунального підприємства вперше з метою якихось соціальних проєктів. Очікуємо на досить хороший врожай. Скоріше за все, що частину залишимо на насіння, а частину спробуємо переробити на муку.
Загалом цього року КП «Франківськ Агро» засадив майже 200 гектарів землі. У громаді тепер вирощують гречку, соняшник, сою, кукурудзу та озиму пшеницю. Це, каже міський голова, у першу чергу про продуктову безпеку в майбутньому.
Місто з пшеницею, а відповідно з борошном, місто з іншими культурами. Розвиваємо наше комунальне підприємство, всі землі мають бути оброблені. Підтримуємо фермерські господарства, підтримуємо людей, які тваринництвом займаються, даємо дотації. Робимо так, щоб людина могла прогодувати свою родину, свою сім'ю і місто, щоб мало якісні екологічні продукти. Сьогодні тішимося, що пшениця вродила. Завдяки нашим захисникам маємо відносний спокій тут і маємо можливість розвивати сільське господарство в нашій громаді.
Тим часом у села громади активно закликають людей здавати в оренду власні паї. За кожен гектар поля комунальне підприємство обіцяє 4 тисячі гривень. За словами директора департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства Миколи Вітенка, вкрай важливо, аби землі оброблялися, особливо у часі війни.
Стосовно оренди земельних ділянок у людей, то ми цю роботу розпочали минулого року, продовжуємо вже ряд паїв інших ділянок в селі Братківці, Рача. Ми заключили договір оренди з людьми, і підприємство готове платити 4 тисячі гривень за один гектар оренди, заключати офіційні договори, і це є умови, які не гірші, а то й кращі, ніж приватні.
Погодні умови жнивам сприяють, кажуть підприємці, які надають послуги зі збору врожаю. І з озимою пшеницею обіцяють впоратися за день. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.